Сьогодні і від мене буде смачна страва. Це буде салат із гарбузом. Листя салату мікс в мене викладаємо на тарілочку. Заливаємо нашим улюбленим соусом, я рецепт пропишу, ми не раз готували вже його до салатів. Куряче філе вже замариноване і спечене. Нарізаємо. Викладаємо у салатик. Соус. Соус теж запікала з сіллю, розмарином і трішки олійки. Викладаємо поверх салату. Помідор нарізаємо на скибочки. Помідорки розклали хаотично. Далі формуємо сиру Філадельфія, кнельки такі, за допомогою мокрих ложок та ручок. Формували, обмокнули у суміші кунжута та маку, можна додати чорний кунжут для контрасту. І викладаємо на наш салат. Поливаємо залишками соусу. В кінці посипаємо сумішю насіння. Бачите, тут навіть гарбузовий є. Салатик готовий, смачний, ароматний і поживний. Готуйте обов'язково в сезон гарбуза.